Вітаю всіх на моєму каналі. Пропоную вашій увазі ось таку ще змійку зв'язати сьогодні зі мною із залишків нитки акрил і супервош, оце зелена залишки для шкарпеток. Трошки червоної нитки. Гачок у мене номер 2,5. В'яжемо досить щільненько. Все дуже просто. Ось така ще одна спіралька. Вашій увазі, будь ласка, почнемо. І так, сьогодні в'яжемо гачок номер 2, 2,5, акрил звичайний. Набираємо 59 петель, звичайним ланцюжок на 59 петель звичайним способом. І пров'язуємо потім 10 стовпчиків без накиду. Ми просто вся змійка буде зв'язана стовпчиками без накиду. У другу петлю від гачка пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду. Так, пров'язали, це у нас голова. Ми починаємо з голови. Ось пров'язали, перевертаємо і не в першу, а в наступну пров'язуємо до кінця ряда стовпчики, отут до кінця ряда. І так, пров'язали другий ряд голови, робимо підйом, перевертаємо і знов дов'язуємо ось сюди. Пров'язали, перевертаємо тут без підйому, і ми назад йдемо стовпчиками без накиду. Ось така у вас якби навкіс піде трошки, воно як на зменшення піде. І йдете ось сюди. Це у нас буде голова. Ми збільшуємо тут спеціально для голови. Так, пров'язали. Тепер тут робимо, а тут робимо підйом. Підйом, перевертаємо і дов'язуємо знову до цього рядка, до цього краю ось тут. Ось дивіться, дійшли до цього краю, пров'язуємо тут стовпчик без накиду, а далі спускаємося. Тут якби стовпчик без накиду, ось в цю, вона виступає, ось ця і ця виступає. Ми заходимо в цю, що виступає, пров'язуємо, тоді між ними, ось тут між ними, Стовпчик без накиду. Тоді в цю, що виступає, петлю. І виходимо ось на ланцюжок внизу. І виходимо на ланцюжок. Це ми зробили ось таке збільшення спеціально для того, щоб у нас була ширша голова. І йдемо, в'яжемо 10 стовпчиків без накиду, це шийка, 3, 4. І так, пров'язали тут ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стовпчиків без накиду. Від голови 6 стовпчиків без накиду. А далі в'яжемо так. Сюди 2 стовпчики в один, збільшення. І один стовпчик без накиду. Знову збільшення 2 в одну і одну. І так ми пров'язуємо до хвоста, не дов'язуючи раз, два, три, 10 петель. Не дов'язуючи 10 петель. Там і зустрінемось. Ось ми не дов'язали 10. Це у нас хвіст. Ось останнє збільшення. Ось воно вже починає завиватися. Тут ми пров'язуємо до кінця стовпчиками без накида рівно. І далі в'яжемо ще два ряди стовпчиками без накиду ось цією світлою пряжею. От від хвоста до голови, туди й назад. Так, щоб закінчити отут, закінчуємо при голові. І так, я ось дов'язала до голови. Тут у мене пров'язано всього 4 рядочки. Ось. Хто думає, що йому захуда дуже ця змійка, можна пройти ще 2 рядочки, туди і назад, і повернутися до голови. Чого до голови? Бо це у нас черевце однотонне, а тут при голові я хочу додати нитку іншого кольору. Ось у мене залишки від шкарпеточних оцих супервош. Мені дуже подобається, вони такі кольори мають різні, рябенькі. Можна підібрати собі. А можна міняти колір нитки, можна продовжувати в'язати те ж саме, буде одинаково, кому як до вподоби, будь ласка. Я міняю нитку і пров'язую так само стовпчиками без накиду.
Стовпчиками без накиду і не дов'язую до кінця, бо це у нас хвіст, ми починаємо якби десь, ну, петель 15 петель. Ось тут, в цьому місці, ми з вами зустрінемося. Далі в'яжемо самостійно. І так, ось ми не дов'язали 10 петель до кінця ряду. Знову без підйому, тут підйом ми не робимо. Ми перевертаємо, тут залишаємо і в'яжемо знову аж до голови. Тут при голові робимо підйом і не дов'язуємо, не дов'язуючи, доходимо ще 10 петель. Тоді знов так само, ще 12, 10, 12 петель. Можна так зробити 2, 3, 4 рази, скільки вам дозволить довжина безпосередньо вашої змійки. Коли ви зробите, у вас буде видно ось ці кілька підйомів. Ось коли ви пров'яжете все це, ми з вами зустрінемось. І так, ми ось пров'язали, ось така в мене товщина. У мене вийшло 4 ось від хвоста сходинок. 1, 2, 3, 4, 5 сходинок. Ось видно? Ось від початку, від хвоста рахуємо 1, 2, 3, 4 і 5. Ось при голові закінчили. Тоді вертаємося ось до цього місця. Тут я покажу, як цей переходик робити. І далі ми пров'язуємо з цими переходиками от, до кінця хвостика. Ось тут в цьому місці, в першому, от від голови, в першому зустрінемось. І так, ми ось дійшли. Отут ще один стовпчик без накиду. І далі йде ось ця, виступає. Ми її захвачуємо, захвачуємо і пров'язуємо. Далі захвачуємо нижню і пров'язуємо. І виходимо на нижній ряд, на першу нижнього ряду, ось так. Тут в'яжемо тісненько, щоб не було отворів, коли ви будете набивати змійку. Ось так. І так ми робимо на кожному переходику, так само, як ми робили при голові. Дов'язуємо до хвоста і там зустрінемось. І так, дов'язали ось до хвоста, пров'язали ось тут тісненько, щоб не було отворів.
Може, не зовсім правильно, але важливо, тут важливо, щоб не було отворів, коли ви будете її набивати чим-небудь. Далі хвіст можна залишити так, як є. Коли ви будете зшивати, ну, він буде мати ось таке закінчення. Я зазвичай ще трошки продовжую, якби обв'язувати по колу, теж досить тісненько, ось так, до середини. Потім, коли ви будете його зшивати ось так, він буде, на мою думку, більш акуратнішим в кінці. Ось тут ви зможете пришити акуратно, і верхня частина буде красива. Це на мою думку. Дивіться самі. Далі у нас залишився останній ряд. Тут ми пров'язуємо досить тісненько і починаємо зменшувати там, де ми починали збільшувати. Тобто, ось на цьому моменті ми починаємо зменшувати. Ми ось дов'язуємо до цієї петлі, ось у нас ось тут було видно 2 в одну, і напроти, отут у нас буде зменшення. Сюди дов'язуємо самостійно. Так ось дов'язали. Як ми робимо зменшення? Так само, як робили там збільшення. Через одну петлю. Одну петлю зменшуємо на 2, одну пров'язуємо. І так, зменшення. Перше зменшення я роблю ось так. Робимо досить тісненько, щоб ви коли потім зшили, щоб воно там у вас не виглядала набивка, яку ви будете. І одну пров'язуємо просто. Зменшення і одну пров'язуємо просто. Зменшення, одну не дов'язуємо, одну петлю просто витягуємо і пров'язуємо всі три разом. Ось таким методом. Це у нас зменшення і одну просто. І так ми дов'язуємо аж до голови. Ось так. Голова у нас 10 петель, не дов'язуємо 10 петель. Тут 10 петель голова, і у нас шийка 10 петель, 6 петель, вибачте, 6 петель йшла. Значить, не дов'язуючи 16 петель, Не дов'язуючи 16 петель. Ось до цього моменту звідси відраховуємо 16, і отут ми з вами зустрінемося. І так, оці 16 петель, що у вас залишилися, ми просто пров'язуємо до кінця ряду. І так, ось дов'язали, ось наша зміюка, ось так вона вийшла. Тоді відрізаємо досить довгий кусник нитки і ось тут закріплюємо вузлик і, починаючи з голови, продіваємо ось так, перекидаючи, щоб коли ви стягнули, у вас там не було отвору і не було ущільнення, не було сильно товсто. І ось таким, можна голкою, я роблю гачком. Ось так ми продіваємо ось сюди до кінця. Ось так до кінця. Ось проділи ось частинку і утягуйте, бо ви потім його буде важко, щоб не порвати. І утягуйте. Зробили пару стібків і утягнули, бо воно все-таки досить, жорстке, і його треба якось стягнути. Тому ось ви зробили пару стібків і утягнули. І утримуйте. Тут все треба так, утримувати досить в натяжку. Ось так повинно получитися. Утягуємо максимально, тільки, щоб не порвати, відчувайте, не до кінця. Це у нас мордочка. Вона буде зшиватися ось так, а потім ще й ось так. І ми будемо формувати ось тут морду. Тут буде кілька стібків робитися, тому не переживайте, воно буде мати досить оригінальний вигляд. Тут все-таки буде отвір, але ми його потім зашиємо в інший спосіб, за рахунок оцих бугорків. Далі ми складаємо змійку нашу удвоє, ось так. І вздовж всього прошиваємо. Прошили, наповнили, прошили, наповнили, прошили і наповнили.
Ось так до кінця. Хочете голкою, хочете гачком, кому як до вподоби. Наб'єте, зшиємо, вернемося до формування голови. І так, ми набили, набиваємо не щільно, бо буде ковбаса, яка не зможе потім ні закрутитися, нічого. Ось у нас ось такий вийшов хвостик. Я хвостик отак до кінця зовсім не набивала. Ось так вона у нас завертається. Її теж бажано трохи викласти, а ще найкраще це намочити і викласти, тоді воно все ляже так, як має бути. Ось така у нас змійка, спіралька вийшла, ось наша мордочка. І так, вертаємось до мордочки, щоб вона у нас виглядала, бо у нас ось тут отвір залишився, ось його видно, набивку видно. Тому ми визначаємося, де у нас буде верх, низ. Отак її трошки викладаємо і беремо звичайну голку, звичайну нитку, бажано під колір, щоб не дуже було видно. Я беру дві, бо як затягуєш, щоб не порвати, ну і теж затягуйте в півсили, скажімо так, щоб не порвати нитку. Ховаємо вузлик вниз, ховаємо ниточку, щоб тут було красиво. І я проколю якби під низом ось голку, щоб нитку не було видно, що ви тут шиєте. Бо це саме видне місце, морда, щоб було досить акуратно. Голку заводимо якби під нитку, нитка товста, якою ми в'язали, а голка з ниткою, якою шиємо, тонка, її там видно не буде. Ось така маленька хитрість. І пров'язуємо, прошиваємо. Отак прямо прошиваємо, що якби формуємо такий от носик. При бажанні можна тут посадити і очі, можна очі посадити далі, кому як до вподоби. Ось тут ми ось так прошиваємо. Приминаємо, пришиваємо, трошки ще докупи стягуємо, щоб у нас виходила красива мордочка. Якби формуємо ось так мордочку. Я надіюсь, вам зрозуміло. Це не обов'язково, так роблю я. Я ділюсь з вами своїм досвідом. Язик. Зробимо з вами язик. Ланцюжок на 10 петель червоною ниткою, 10 пров'язали і 5 стовпчиків без накидом вертаємо назад. Ось. Раз, 2, 5, ось сюди вертаємо назад. У мене не хватило нитки, у мене тут 3, ну хай буде 3. І робимо ще раз, 2, 3, 4, ланцюжок повітряний. Ось так. Ось таким. У нас ось такий язик роздвоєний вийшов. Ось язик роздвоєний. Обрізаємо. Ось обрізаємо, так, язик роздвоєний. І зараз, пришиваючи, формуючи голову, пришиваємо зразу сюди язичок. Ось ми пришили язичок. Тепер дивіться, формуємо далі голову. Можна очі посадити ось тут, ось так спереду. Ось ці виїмки, ось так далі можна, ближче, далі. Кому як до вподоби і в кого які очі є. На очах зупинятись не буду, у мене є окремий майстер-клас. Будь ласка, подивіться. Можна ось так, двоє сюди приклеїти. Можна пришити, у кого що є. Можна зробити збоку і якби чуть-чуть заглибити. Ну, коли ви дивитеся, то дивіться і зверху, і знизу, щоб не було дуже близько ось тут, коли ви пришиваєте очі. От. Ось така у нас виходить з вами змійка красива. Всім дуже дякую за перегляд, за ваше терпіння. Все буде Україна! Всього вам найкращого!